Меблевий салон US Меблі, який знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 37А, пропонує вам широкий асортимент рішень для кухонь, спалень, віталень та передпокоїв. Великий вибір матеріалів, багата кольорова гамма, персональний підбір меблевих виробів відповідно до вашого смаку та планування оселі з виїздом до замовника. Салон US Меблі запрошує вас наочно, а не за каталогом, переконатись в перевагах індивідуального підбору. З 1 червня по 31 серпня стартують знижки на виготовлення меблів від 5 до 15%. В магазині надається розстрочка на будь-яку продукцію на необхідний вам термін. Ми не говоримо, що ми найкращі, ми це доводимо. Вже традиційним для фастівчан стало свято до Міжнародного дня захисту дітей, яке щорічно протягом багатьох років організовує громада Фастівського костелу Воздвиження Святого Хреста. І цього разу, минулої суботи, організатори заходу з Божим благословенням та від щирих сердець зробили усе можливе, аби дітлахи отримали масу задоволення від святкового дійства. Його особливість полягала у тому, що на вході до майданчику кожна дитина отримувала значок та яскраву емблему із логотипом свята, які давали їй право на безкоштовне частування солодкою ватою, морозивом, попкорном та усілякою іншою смакотою. Також малеча мала можливість придбати різнокольорові надувні кульки, пострибати на батуті, покататися на конях та навчитися ходити на ходулях. До речі, не тільки дітлахів, а разом з ними й дорослих і розважали, і щедро пригощали. У святковому меню смачна печення, бутерброди, млинці з полуницею, тістечка, чай, кава та солодкі напої, які дорослі отримували за добровільну пожертву, а діти знову ж безкоштовно. З вітальним словом до усіх присутніх на заході звернулася начальник служби у справах дітей та сім'ї Фастівського міськвиконкому Жанна Швидка, яка висловила щиру подяку настоятелю чоловічого монастиря Римо-католицької церкви отцю Михайлу Романову за багаторічну сумлінну працю і нагородила його почесною грамотою з нагоди Дня захисту дітей. Свято супроводжувалося музичними вітаннями танцювальних і співочих колективів міського палацу культури, а також будинку творчості дітей та юнацтва.
Іванова ненька же сама молоденька же, та й рано, же рано. Іванова ненька же Сама молоденька же, та й рано, же рано.
У традиційній святковій лотереї цьогоріч серед дітлахів був розіграний головний приз – гірський велосипед. Кореспондент Лариса Мазуренко поспілкувалася з людиною, яка з Божою допомогою організувала і провела таке захоплююче свято для дітей, намагаючись втілити у життя усі їхні мрії та побажання. Це настоятель чоловічого монастиря Римо-католицької церкви отців-домініканців отець Михайло Романів.
Отець Михайло, скажіть, будь ласка, скільки років поспіль вже проводиться у Фастові таке свято з нагоди Дня захисту дітей?
Приймали, любили. І все це вона знаходить в Бозі.
Якщо я не помиляюсь, здається, це четвертий чи п'ятий рік, важко, важко сказати.
Єдине щастя, єдине благословіння – це служити Ісусу Христу.
А звідки взагалі виникла ідея проведення такого свята?
Бажаю всім присутнім щиро вірити, щиро служити Господеві і Спасителю Ісусу Христу.
Ідея виникла з того, що я колись мав досвід таких свят, коли навчався за кордоном, таких сімейних родинних свят, які трохи нагадують ярмарку, так як тут, що можна просто приходити, бути разом одночасно, слухати пісень, може в якийсь інший спосіб відпочивати.
На сцену піднявся хор церкви Світлої Євангелія, який виконає два твора «Я вижу Ісуса» і другий «Ти достоїн».
І мені здається, що з цього так і почалося.
Чому взагалі от Римо-католицький костел, ваша парафія, приділяє стільки уваги фастівським малюкам?
Я думаю, що для того, що це виникає з якоїсь такої потреби нашого серця, з того, що щоб в тому середовищі, в якому живемо, щоб ми могли дарувати милосердя і любов. Це найбільш автентична християнська правда, що ми можемо там, де ми живемо, проповідувати своїм власним життям. Я думаю, це також є свідоцтво того, що ми робимо.
Дякуємо вам і бажаємо вам нових успіхів у вашій благородній справі.
Ну, я думаю, що наступним разом зустрінемось на цьому полі на День міста в вересні.
Дякуємо.
Запрошую.
Благодійну допомогу у проведенні заходу надали депутати міської ради Ірина Юшкова, Віктор Сальніков, Володимир Кудряшов, Андрій Снігур, Олександр Попко, директор дочірнього підприємства «Оболонь» пивоварня Зіберта Любов Оніщук, керівник клубу «Надія» Людмила Бобовнікова, директор фермерського господарства «Фортуна» Василь Баланчук та багато інших. Тож свято вийшло просто чудовим і нікого не залишило байдужим. Воно наповнило серця як дітей, так і дорослих добром та світлом. Євгенія Мазуренко, Олексій Лисенко. Новини телеканал АСТВ.